Салют. Багато хто каже, що таку цеглу не можна мурувати під отаку рейку, бо дуже близько отвори. А ми муруємо і мурували ще 15-20 років назад. Тут головне є така одна процедура, яку потрібно обов'язково виконати. А це забити ось оці наші крайні отвори гарно. Не повністю, але щоб вони зверху були гарно забиті. Це потрібно для того, щоб туди не попадала волога. Тому що ми робимо? Ми беремо і гарно в цьому місці, саме біля рейки, друзі, втрамбовуємо туди наш розчин. Розчин, дивіться, дуже гарний. Навіть, я так можу сказати, трохи рідкуватий, да? Ну, нічого страшного. Це так зробили, бо зараз вимкнуть світло. І 3 години його не буде, і розчин. Щоб хватило розчину нам. <clears throat> Значить, і дивіться. Наклав я розчину, друзі. І ще раз скажу. Гарно беремо і біля реєчки втрамбовуємо його туди, щоб він обов'язково попав у наші отвори. От так ще проходимося, друзі. Ну, я показую вам у медленному варіанті. Все це, в принципі, робиться набагато швидше. Але і дуже спішити не потрібно нам, так, якщо... Так, правильно. Бо ми маємо, друзі, наприклад, мінімум 25, а то й 40 гривень за одну цеглину, розумієте ви? Отож. Тому потрібно зробити гарно і якісно. І муруємо. Таким чином ми бачимо, що там он гарно все забито, друзі. З цієї сторони у нас під затірочку. Друзі, і цеглинка в нас на місці. Бачите? Все. І поїхали далі. Тепер вже швидше це зробимо трошки, правильно? Забити потрібно головне біля рейки. Куди так, можливо, зможе попасти волога, друзі. Якщо там погано забити, все може бути. Дивіться, пройшлись вже декілька разів. Це ж не тяжко зробити, розумієте? І все. І муруємо наступну. Друзі. Розчину теж накидаємо набагато вище від рейки. Це теж потрібно не забувати про це.
І все, друзі. Тому нікого не слухайте. А то там розказують, що в Європі тільки під повний шов. Якщо ви зробите все правильно, все у вас буде добре. Головне, я ж кажу, зробити так, щоб оці отвори у вас по-любому зверху були гарно забиті. Інакше так, якщо тут натече багато води, вдарить мороз, то проблема може бути. Але як вона туди натече, правильно? Якщо ми з вами гарно все там забили розчином, друзі. От і все. Друзі наші. У нас змонтовано, а вірніше змуровано три цеглини. Зараз шов заб'ю. І все.